Всім привіт! Сьогодні буде нове відео на моєму каналі. Хто не дивився предыдущее відео, то я зараз скажу, що там у мене зараз буде виходити тільки в четвер і п'ятницю відео. Також, хто дивився те відео, то ви, скоріш за все, побачили те, що на початку відео я сказав, що я покажу там евдіаліт і вермікуліт. Ну, я в итоге забув про евдіаліт і вермікуліт і показав там якісь другі камені. Так сьогодні я покажу евдіаліт, вермікуліт, лепідоліт, діоріт. Почнемо ми з каміння, в яке я должен був вчора показати, не забув. Вермікуліт — це слюда. Возможно, це така ще друга вид слюда, я забыл, как она называется. Лагопіт. Лагопіт це чорна слюда. Я тут не понимаю, я не понял, що тут вообще, що це за слюда. Із слюди роблять скло, його добувають, і це не просто копалина, а корисна копалина. Евдіаліт я ще спробую тут по-акуратному дістати, тому що тут у мене куча різних каміння. Також, кстати, я чароїт покажу. Я тільки зараз подумав, щоб ще показати чароїт. Ну, я не можу пролізти. Ось він. Ось. Зараз залізу. Тут так буде. Ось евдіаліт. Він має повишений фон радіації. Правда, не такий, щоб вбити чоловіка, це точно, тому що він у мене уже більше 40, 60 чи 80 років у мене тут все лежить. І мої батьки не загинули. Якщо що, мені 9 років. Мені недавно сповнилось 9 років. Ось такий евдіаліт, це радіоактивний, а я вже сказав. Ось такого кольору камінь. Вони можуть бути другого кольору. І він схож на пікросмагніт. Пікросманіт.
Который состоит из магнію еще чогось, пікросманіт. Я сейчас не думав, що це пікросманіт, потому що вони почти ідентичні. Тут написано, правда, стерто, ну, понятно, що тут евдіоліт написано. Сейчас я спробую це туди закласти. Так, далі у мене да. О, да. Я сейчас покладу. У мене що тут? А, лепідоліт. Якщо що, мені. Я цей камінь у мене теж лежить тут. Це я не знаю, що це. Ну, лепідоліт, я знаю його назву, то що він може бути других кольорів. Зараз у нас іде діоріт, ось він, ну, легенький. Схожий на той вид яшми, який такий, типу, тільки ось ці чорні п'ятнашки вони у того виду яшми більше. Діоріт — це не рідкісний камінь. Ну, по-моєму, він навіть не напівдрагоцінний, не навіть напівдрагоцінний, він взагалі не драгоцінний. Ну, то що я точно о ньому знаю, те, що діорит є в Майнкрафті. Далі у нас останній камінь за це відео. Чароїт. Чароїти у мене є різних кольорів. Саме цікаве в чароїтах, ось такий гарний переливається, те, що вони є тільки на Дальньому Востокі Росії. Більше ніде. А точніше, на Дальньому Востокі Росії в річці Чара. Ось це вони є багато кольорів. І зараз я вам показав фіолетовий. Ось це чорний. Зелений чароїт. І ще сірий. Ой, це не сірий, це другий. Так, де він сірий? Ось він. Ось сірий. Фіолетовий і сірий, вони друг до друга схожі. А чорний і зелений не дуже схожі на чароїт фіолетовий і сірий. Не схожі друг на друга, чароїт зелений і сірий. Ось це зелені, ні, другі зелені.
На цьому все. Я хочу сказати, що я зроблю міні-шортс. Я шорти можу робити, типу, як там показую, просто навіть нічого не розповідаю, просто показую якось гарно під музику камінь. Я можу викладувати будь-коли. А такі відео про, типу, як і зараз, я розповідав про 5 каміння, то такі я буду викладати тільки в четвер і п'ятницю. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Сразу говорю, коли настане тепло, я буду показувати, камінь перевернутий, буду показувати про різних комах, грибів. Ну, гриби там, мабуть, саме ранні будуть тільки саркасоми і саркоцифи. Да, якщо що, я не тільки в каміннях розбираюсь. Я розбираюсь вообще в грибах. І з чого це все почалося? Це з насекомих. Коли я ще не 9 років, мені, по-моєму, було десь 7 років, 7 или 8 років, я поїхав в Кам'янець-Подільський, і там я взагалі поки що не цікавився метеликами, я в итоге із-за якоїсь, це дуже смішно, ну я іспугався метелика. Це якось дуже странно. Плаваче око, ну я просто іспугався, як він там тарахтить. А тепер це мій найулюбленіший метелик. І не, я його взагалі не боюся. Я взагалі ніяких метеликів не боюсь. І після того я там десь ще побачив метеликів, і потім мене було не остановити. Я почав ловити кучу метеликів. Потім я почав ще й гриби. Ну, в 2024 році у мене почалися гриби. І в 2023 році у мене трошки була тема грибів. А зараз я взагалі повністю увлечен і комахами, і грибами, і каміннями з реліктами. Давай ви нам цей ролик поставите 20 лайків. І я зніму ось про релікти. Я почну знімати.
На цьому все. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Усім пока-пока!